Друзі, в цьому відео я хочу познайомити вас з бізнес-моделлю в туристичній сфері, яка зараз приносить великі результати, якщо правильно її використовувати. Тому конкретно на даному прикладі я хочу показати вам, як завдяки системі +1, як ми її називаємо бізнес на лайті, можна за 10 місяців, так, рівно стільки ви даєте собі часу вийти на дохід в 20 тисяч доларів щомісячно. Для цього ви необхідною умовою, да, все, що від вас вимагається, приділяти хоча б одну годинку часу в день для того, щоб розібратись, і для того, щоб ви могли підключити в місяць одного бізнес-партнера. Що я маю на увазі бізнес-партнер? Це людинка, яка не лише хоче подорожувати, вигідно користуватися скидками, накопичувати, але яка ще хоче тут заробляти. Друга умова – ваш бізнес-член-партнер має робити дублікацію таку, як ви. Тобто теж в місяць підключати лише одну людинку, яка хоче робити ще й тут бізнес, а не лише подорожі. Тому даєте собі 10 місяців часу. Виконуєте одну особисту реєстрацію для того, щоб досягнути вашої амбіціозної цілі. Значить, за 10 місяців ви підключите 10 бізнес-партнерів. Але умова яка? Ви теж, ваші бізнес-партнери, мають робити дублікацію і автоматично хоча б раз в місяць запросити теж одного бізнес-партнера особисто. Тому вже на другий місяць ваш бізнес-партнер запрошує одного, ви особисто свого запрошуєте, значить, ви вже, ваша команда буде налічувати 3 партнери. На третій місяць ваші 3 партнери кожен приводить по одному, ви робите одну особисту, 3 плюс 3 буде 6, і ви робите одну особисту, значить, ваша вже бізнес-групка буде налічувати 7 людей. На четвертий місяць всі роблять по дублікації, ви одного свого особистого додаєте, ваша команда вже буде налічувати 15. На п'ятий місяць ви виходите на цифру 31 бізнес-партнер. На шостий місяць ваша команда вже буде налічувати 63 людинки. На сьомий місяць буде 127, на восьмий місяць 255. Я надіюсь, всі розуміють. Тобто 127, кожен привів по одному, це вже буде 254 і одна особиста ваша, тому 255. На дев'ятий місяць ваша команда буде налічувати 511 і на десятий місяць буде налічувати 1023 партнери, тобто вже більше тисячі. Давайте підведемо підсумок, що ми маємо, якщо ми будемо Кажу, хоча б одну годинку в день приділяти цьому справу і будемо одного особистого підключати бізнес-партнера в місяць. За 5 місяців, на п'ятий місяць ви виходите на ранг безплатного члена, тобто платіж ваш $100, ви більше не відкладаєте на свій travel-рахунок, натомість компанія починає накопичувати вам на travel-рахунок щомісяця по 200 бонусних балів, які є еквівалентом доларам. Що ще ви маєте? Значить, ви в сумі будете мати 2400 доларів суто на подорожі за пророблену вашу роботу. Крім того, що ви ще виходите за 5 місяців? Так як ваша команда буде налічувати вже 31 людинку, ви виходите на перший лідерський ранг. Перший лідерський ранг, який буде маркетинг-директор, тобто перший лідерський ранг. Перед вами відкриваються нові можливості, тому що ви, крім бонусних балів на подорожі, починаєте заробляти 5 видів грошових винагород. 5 видів грошових винагород. І на ваш грошовий рахунок плюс до бонусів буде поступати порядка 600 доларів і більше, в залежності від побудови вашої структури, кошти, які ви можете виводити на любу карточку світу. Це у вас відбувається на п'ятий місяць. Далі, на 10-й місяць, так як у вас вже більше тисячі партнерів, ви виходите на дуже пристойний ранг, ранг інтернаціонального директора. Інтернаціональний директор. Зараз вам покажу, що це означає. Це порядку ваш по двох видах доходу ви починаєте отримувати 20 тисяч доларів щомісяця. Тепер давайте переглянемо на нашу радугу і більш детально поясню. Значить, коли ви в вашій команді налічується 30 і більше, ви виходите на ранг маркетинг-директора, так, і ваша зарплата порядку 600 доларів. Так як ми сказали, за 10 місяців у нас в команді буде більше тисячі людей, це якраз оця фіолетова полоса, ви в результаті отримуєте щомісяця 20 тисяч доларів за вашу пророблену роботу. Тому, друзі, вам вирішувати, чи варто приділяти час даному проекту, чи відкликується вам сам продукт подорожі, і всього-навсього приділивши, кажу, невелику кількість часу в день, ви можете заробляти досить пристойні гроші.